3 жовтня, напередодні Дня працівників освіти, в Палаці культури «Мистецький» відбулося урочисте нагородження кращих педагогів Саксаганського району. Тих, хто роками віддано працює в сфері освіти, справжніх професіоналів, які вкладають своє серце та душу в навчання та виховання молодого покоління. 15 кращих освітян нагородили почесними грамотами, подяками Міністерства освіти та науки України, листами подяки. Серед нагороджених не лише шкільні педагоги, але й представники дошкільної та позашкільної освіти, викладачі вищих професійних учбових закладів, наставники молоді та спорту.
Ми намагаємося адаптувати освіту, змішаний формат навчання, виклики, перед якими ми стоїмо, і взагалі вся освіта Кривого Рогу і України допомагає нам зростати. Всією спільнотою робимо певні важливі кроки для того, щоб і батьки, і діти були забезпечені якісною освітою. Педагоги постійно зростають також разом, діти освоюють нові технології. І ми прагнемо до майбутньої мирної країни, щоб ще далі крокувати вище і вище в освіті.
На заході також відзначили роботу молодого покоління освітян-саксаганців. Для юних педагогів провели бліц-опитування та побажали подальших успіхів та натхнення у роботі. Адже професія вчителя – це не лише передача знань, а й великий моральний обов'язок, здатність формувати світогляд та життєві цінності своїх учнів.
Освіта, в першу чергу, це розвиток як особистості, тобто постійно треба пошук себе. Тому це є дуже важливим етапом для всього людства.
Стараюся викладати на це на повну, щоб пояснити дітям за оці 45 хвилин як можна більше матеріалу, того, що їм потрібно знати для майбутнього, щоб мої учні могли в майбутньому підготуватися до іспитів, скласти НМТ, вступити у вищі навчальні заклади і здобувати професію.
У Саксаганському районі налічується 57 закладів освіти, які на постійній основі долучаються до всеукраїнських предметних олімпіад, активно приймають участь в міжнародних конкурсах та фестивалях.
У нас в районі найбільша кількість і медалістів, 200-бальників та переможців різних рівнів всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсу захисту Малої академії наук, міжнародних конкурсів, фестивалів інтелектуального, творчого, спортивного напрямку. Не дивлячись на те, що ми переживаємо важкі часи разом з нашою країною, але освітянська родина – це потужна команда, команда, якій є чим пишатися.
Святкову атмосферу заходу доповнили виступи творчих колективів, які створили гарний настрій для всіх присутніх. Освітяни кожен день збагачують наше уявлення про світ, вчать премудростям науки, корисним навичкам та цінностям як дітей, так і дорослих. Професія вчителя є однією з найважливіших та найпочесніших, адже саме завдяки невтомній праці наших педагогів формуються особистості, здатні будувати майбутнє нашої країни. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.